Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звуть Юля Петрова, я працюю з нашої київської студії. Нагадую, що сьогодні п'ятниця, третє березня. Про ситуацію на українських фронтах, про зброю для України будемо зараз говорити. На прямий зв'язок зі студією виходить голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Пане Сергію, добрий день, слава Україні!
Вітаю вас, Юлія. Героям слава.
Знаєте, з іншої теми планувала розпочати нашу з вами розмову, але дуже стрімко змінюється ситуація зараз під Бахмутом. Є повідомлення про те, що аеророзвідка українська виходить із міста, що всі дороги на Бахмут зараз перерізані. Як зрозуміти цю інформацію? Скажіть, будь ласка, і що вам відомо про події під Бахмутом?
Ну, я знаю, що це лише один підрозділ аеророзвідки, тобто це не значить, що підрозділи відходять. Наразі здійснюється планова ротація, здійснюється також підвіз і боєкомплектів, і паливно-мастильних матеріалів. Тобто там оборона Бахмута продовжується і, окрім того, прямують до Бахмута якраз підкріплення. Тому тут, звісно ж, ніяких змін особливо не відбулося протягом останніх, вже останніх днів. Якраз був днями командувач генерал Сирський в самому Бахмуті, відбувалося таке чергове планування операцій. І найголовніше те, що фортеця Бахмут виконує свою основну функцію. Це завдає неймовірних збитків і виснажує російську армію. Ну, тобто, як заявив секретар ер ен бе о Данілов, співвідношення один до семи по втратах – це є надзвичайно високий показник для втрат. Тобто загальна, я нагадаю, що загальна статистика – це приблизно один до трьох, ну один до семи – це вдвічі, вдвічі більше, ніж така звична статистика. Тому так, оборона Бахмута і загалом виснаження наступального потенціалу здійснюється досить ефективно нашими силами оборони.
Щодня ми отримуємо інформацію від Генерального штабу Збройних сил, озвучуємо її в нашому ефірі, це офіційні повідомлення. Я звернула увагу на те, що щодоби українські захисники відбивають там сімдесят-вісімдесят атак приблизно, це дуже багато. Вчора було повідомлення про сто сімдесят відбитих атак. Прокоментуйте, будь ласка, про що це свідчить? Ворог зараз намагається активніше атакувати, він змінює тактику. От що відбувається?
Так, ворог розуміє, що в нього залишається дуже мало часу, тобто приблизно до середини весни, коли ми вже відчуємо на фронтах ось цю західну допомогу, західне озброєння, якого ще, на жаль, поки що недостатньо. Тобто розуміє це ворог і таким чином віддає накази, вже не, не жаліючи свого особового складу, просто хвиля за хвилею намагатись атакувати, продавлювати нас своєю кількістю. І тут тактика для них звичайна. Тобто ось той розхідний матеріал і ці зеки, і ну, десь загалом новонабрані, новомобілізовані, їх кидають просто вперед. Ну а вже більш якісніші, досвідченіші бійці вже на, з виявленими позиціями, ну, ті, власне кажучи, по трупах, можна сказати, йдуть і вже вступають в бій. Це, звісно ж, надзвичайно затратна тактика для Російської Федерації, але нічого іншого вони просто протиставити не можуть. Для нас це також дуже виснажливо, тому що от хвиля за хвилею розбили один підрозділ, одразу на, і на штурм наших позицій іде наступний підрозділ. І от так вони почергово, ну так, власне кажучи, хвиля за хвилею чергуються. Тому так, ну, воюють, звичайно ж, люди, воює не зброя, і люди втомлюються від такої високої інтенсивності, але, попри все, тримаються і завдають втрат ворогу.
Тут Сергій Гайдай, ми пам'ятаємо, очільник Луганської ОВА, заявив, що російські окупанти почали експериментувати у своїх спробах наступу на Кремінському напрямку. Зокрема, ворог після атак малими групами, я пам'ятаю, ми обговорювали це в нашому ефірі, зараз кидає в бій більше важкої техніки. І тут до вас у мене запитання, а чого б то раптом вона у них з'явилася, та важка техніка? Це якісь додаткові резерви, чи її притримували раніше зараз для посилення наступу?
Ні, звичайно ж, притримували. Тобто ця важка техніка мала бути вже на, на тих ділянках фронту, які би вдалося прорватися, для того, щоб розвинути, розгорнути свою перемогу. Ми бачили, що достатньо ще є в них і танків, і Б М П, і побачили це на Вугледарському напрямку, коли вони прямо колонами рухались, вони хотіли з наскоку, так би мовити, прорвати нашу лінію оборони. Тому техніка все ж таки в них є. І статистика втрат, до речі, по танкам, по бойовим броньованим машинам, це яскраве тому свідчення. Тобто бачимо, що, що вони використовують весь свій арсенал, і це не, тобто це не значить, що в них лише є піхота. Але все ж таки, ну, вони не можуть навіть з допомогою броні здобути собі перевагу. І от, зокрема, на Кремінському напрямку якраз провальні їхні спроби атакувати змушують росіян змінювати свою тактику. Тобто вони бачать, що просто піхотними валами вони просто нічого не добиваються, тобто просування там, якщо і є, то мінімальне.
І про майбутній контрнаступ від українців пропоную також поговорити. Річ у тім, що The New York Times опублікувала певний матеріал. Там йдеться про те, що на військовій базі американській у Німеччині відбулися кабінетні військові навчання за участю американських генералів, українських військових також. І ось вони стали частиною підготовки України до майбутнього контрнаступу. Скажіть, будь ласка, що розуміємо зараз про майбутній контрнаступ від українців, от станом на цю годину, і чого чекаємо зараз найбільше нової зброї, сприятливої погоди, от чого, за яких конкретних умов контрнаступ все-таки розпочнеться?
Ну, звичайно ж, зброя. Її повинно бути багато і вона повинна бути далекобійна. В, в класичній війні от кількості проти якості, от саме таку війну ми ведемо сьогодні, дуже важливим є ураження саме пунктів зосередження противника, тобто їхніх складів, зброї, живої сили, паливно-мастильних матеріалів. І ці склади знаходяться вже на відстані десь сто і сто десять кілометрів. Тобто ми повинні мати достатню кількість далекобійної зброї, наносити їм ураження, і саме таким чином от велике російське угрупування можна буде виснажувати, ну, в питанні якраз саме озброєнь. І е, лише після того можна, звичайно ж, атакувати і вражати е, противника, який є сам по собі чисельніший і має е, більшу кількість е, також і бойової техніки. Отже, за умови отримання саме такої зброї ми можемо, ми можемо переходити, тобто провести знищення саме таких складів, до яких ми сьогодні поки що не можемо дотягнутися, ну, зокрема в районі Луганська, і вже далі розгортати наші наступальні дії. І, до речі, звісно ж, метою було б вихід до узбережжя Азовського моря. Тобто це розуміє також і окупант, тому він там активно вибудовує свої оборонні споруди. Але е, наше командування знає про всі переміщення ворога і питання лише в забезпеченні від наших західних союзників.
А даруйте, ви кажете, не можемо дотягнутися до складів на Луганщині, до Криму дотягнутися можемо, <laughs> як я розумію, до території Російської Федерації також можемо, а до Луганщини ні?
Е, гіпотетично ми можемо дотягнутися скрізь і на, на набагато більшу відстань, але питання в насиченні саме в прифронтових підрозділів ось засобами П П О малої дальності. Тобто на фронті сконцентровані, сконцентрована велика кількість саме систем протиповітряної оборони, і тому десь запуск якихось безпілотників, ну, він наражається і на, і на кулемети, і на реби ворожі. Тобто набагато тяжче оперувати і безпілотниками, і також та й взагалі літаками вздовж лінії фронту. І от для цього потрібно, звичайно ж, шукати ті місця, де ворожих П П О, систем П П О є якось менше, і там, де вони гірше прикривають небо. Тому так, ми можемо поки що, от бачимо, що взаємодії з партизанами так дійсно є вибухи, наприклад, в тому ж таки Маріуполі, бачимо, що в інших містах, в Макіївці, але все одно нам потрібна більш далекобійна зброя для того, щоб діставати по всій от протяжності саме Донецької і Луганської областей.
Про нову зброю для України обов'язково також поговоримо, але давайте повернемося до контрнаступу, ймовірного, можливого контрнаступу від українців, на який ми дуже чекаємо. Які варіанти розглядають зараз, скажіть, будь ласка. Ну, звісно, ми не будемо зараз якихось військових таємниць розкривати, але е, нагадує нам американське видання, що українці можуть, можуть спробувати прорвати російські оборонні рубежі на північному сході чи сході країни, на Донеччині, на Луганщині, або, або і може спробувати Україна розпочати наступ на півдні. От де ситуація зараз, на даний момент, найбільш сприятлива для нас, для, щоб розпочати цей контрнаступ?
Ну, тут буде вирішувати рішення приймати, звичайно ж, наше командування, наш Генеральний штаб, і в напрямок майбутнього удару він залишиться для росіян несподіванки, несподіванкою, але все ж таки ця динаміка, яка є, зокрема на Луганському напрямку, вона є досить позитивною для нас. І хоча ворог і спробував, бачите, ми досить багато ще зовсім недавно чули повідомлень про те, що, мовляв, Луганщина стане основним напрямком для наступу ворога, що там сконцентровані якісь неймовірні сили. Але бачимо, що е, всі спроби окупантів просунутися вперед саме на, на напрямку Луганська, вони залишилися безрезультатними. Тому так, е, на, там все ж таки мають наші сили оборони, е, мають ініціативу, вони добре володіють територією. Е, тому саме північна частина фронту, саме Луганський напрямок, е, там Харківський напрямок, тобто вони є досить вдалими для того, щоб відрізати зрештою, от саме північ Луганської області. Ну і, звичайно ж, бажано, бажаною метою для нас є вихід до узбережжя Азовського моря, і це значитиме, що ми переріжемо основний шлях постачання всіє, всього південного угрупування, тобто Запоріжжя, Херсонщина і навіть Криму. І це, і це стане першим кроком, звичайно ж, для виснаження самого кримського угрупування, ну і, відповідно, що деокупації Криму. Тому тут секрету жодного немає, ось ці два напрямки, вони є, звичайно, пріоритетними.
Ну і з кабінетних навчань ми з вами розпочинали цю розмову. Я нагадаю нашим слухачам, що в Німеччині вони відбулися, ще зараз, можливо, відбуваються. Скажіть, будь ласка, а як це працює? Як виглядають ці навчання? Я зараз намагаюся зрозуміти, як можна змоделювати ту чи іншу ситуацію, адже на полі бою все може виглядати, ну, зовсім інакше.
Так, безперечно, але війна – це математика, і з допомогою комп'ютера, з допомогою спеціальних програм відбувається моделювання різних ситуацій, коли противник, коли в комп'ютер задаються певні параметри, тобто де які підрозділи, в якій чисельності, з яким оснащенням знаходяться по лінії фронту, і як може відбуватися рух. Тобто Звідси і відбувається моделювання, де можна розпочати наступ, чи по одному напрямку, чи по кількох. І відповідно з допомогою комп'ютера і з допомогою обробки цього масиву інформації можна скласти приблизні плани, тобто приблизні сценарії розвитку подій за тих чи інших умов. Тобто там задаються певні параметри, чи то противник наступає, чи то ми наступаємо, тобто в який час, якими силами, засобами і на яких напрямках, звичайно ж, навіть включно до того, які погодні умови там в той чи інший період. От, відповідно, для пошуку, для, для того, щоб мати всі можливі сценарії розвитку подій, от для того і проводяться такі кабінетні навчання з моделювання. Це дуже важливо, і це вже абсолютно натівська розробка, тому що виключно йти на досвіді тих таких там, ну, командирів, генералів, як це робиться в самій в російській армії, в них є також схожі програми, але загалом там набагато більше має вплив особистісний фактор. Так от тут вже, бачите, є більше покладання вже на новітні технології, які застосовуються в армії.
Я так розумію, що йдеться про створення такого розгалудженого, дуже розгалудженого алгоритму дій, якщо то, і цим ми вигідно відрізняємося від армії російської, яка воює ще за стандартами тамтешніх часів, тамтешньої війни і минулого століття.
Абсолютно, абсолютно правильно.
Ну і а, я хотіла нашим слухачам про це повідомити, і щоб ви прокоментували обов'язково. Американський генерал Крістофер Каволі, а він відвідав такі навчання напередодні. І ось він сказав, що, точніше, високо оцінив феноменальну адаптивність Збройних сил України і сказав, що збираємося допомогти їм адаптуватися ще краще. Оця феноменальна адаптивність, як її можна описати зараз, в чому вона полягає, чим ми можемо пишатися вже сьогодні?
Ну, тут треба сказати, що взагалі наші західні союзники вражені, наскільки швидко ми перебираємо натівську систему управління, підходи до боротьби, тобто і стаємо, ну, фактично частиною оцієї західної коаліції вже по факту. Тобто, якщо ще раніше нас розглядали як, ну, знаєте, таку армію, пострадянську армію, яка перебуває в стадії трансформації, то сьогодні, ну, на, наші західні союзники, вони бачать, як ми прямо на полі бою застосовуємо кращі західні практики у, ну, в постановці задачі і в стратегічному плануванні, в реалізації тактичних завдань. І це надзвичайно дивує, наскільки швидко наші молоді командири, наші офіцери змогли опанувати те, що, власне кажучи, викладають на Заході роками і роками. Ось, я думаю, що це, ну, це є дуже високим, високою оцінкою, високим таким показником, тому що тут це вже не просто десь в полі рухатися і опановувати якийсь зразок зброї. Тобто це вже на рівні такого стратегічного планування, і на цьому рівні наше командування демонструє найвищі результати.
Про зброю і техніку для України пропоную також зараз поговорити. Тут є кілька втішних повідомлень. Україна упродовж кількох тижнів має отримати від Європейського Союзу артилерійські боєприпаси, повідомляє нам Financial Times із посиланням на одного із чиновників Європейського Союзу. Це, я так розумію, про тут і зараз. Це трапиться найближчим часом. Зараз нам артилерійських боєприпасів дійсно не вистачає. Прокоментуйте, будь ласка.
Так, безперечно, і бачимо, що це є системна проблема та висока інтенсивність ведення війни потребує значно більшої витрати саме артилерії, ніж навіть розраховувала наша західна коаліція. Та й, власне кажучи, для російської оборонки це також величезне навантаження. Тому так, є розуміння того, що нам потрібно закрити наші поточні потреби, тобто це є артилерійські боєприпаси, причому не лише сто п'ятдесят п'ятого натівського калібру, але й, наприклад, цього радянського сто п'ятдесят другого чи сто двадцять другого, де також розконсервовуються навіть виробництва, які вже роками і роками не вживалися. Наприклад, там на території, ну, в Східній Європі, на території Болгарії. І це значить, що наші західні союзники системно підходять до вирішення цього питання, тобто забезпечення нас нашими боєприпасами для того, щоб техніка, ну, просто не стояла і її можна було використовувати в звичному для нас режимі.
Почули сьогодні ще одну заяву від нашого міністра оборони Олексія Резнікова. Вона знову стосується отримання Україною винищувачів. Україна розраховує отримати два-три типи західних винищувачів. Один буде основним, сказав Олексій Резніков в інтерв'ю виданню «Більд». Зокрема, він також сказав про те, що розраховує на те, що буде створена так звана повітряна коаліція, ну, на, на зразок тієї, яка була танкова коаліція, так, щодо надання Україні танків. Я так розумію, що це якраз питання на перспективу, на майбутнє. От що із розумінням часу, коли, головне запитання, нам можуть надати винищувачі і які дискусії зараз ведуться серед наших партнерів?
Ну, відбувається пошук оптимальних вирішень, тобто як можна збільшити от саме радіус дії, це питання захисту, захисту нашого неба, тобто використовувати саме ці європейські літаки як складову систему нашої П П О, як можна прикріпити цю далекобійну ракету для того, щоб пізніше ці винищувачі підтримували наш наступ. Тобто, знову ж таки, використання як платформи, тобто і є різні варіанти розглядаються, наприклад, ті ж таки Міги двадцять дев'ять але вже з західною авіонікою. Тобто вони вже досить перероблені радянські літаки, але вже перероблені, тобто вони фактично перероблені під використання західної, західної ракети. Але, звичайно ж, системно ці кілька десятків літаків, вони проблему не вирішать. І нам потрібна своя авіація, тому що наразі ми ну, на порядок відстаємо від аналогічних літаків Російської Федерації. І, до речі, вони все більше, все активніше застосовують авіацію в прифронтовій зоні, обстрілюють нас ракетами, тобто в них є виготовлення цих ракет саме авіаційних. Тому так, нам потрібні засоби для боротьби із ворожою авіацією, із ворожими ракетами і для прикриття також нашого наступу. Тому справді є розгляд різних варіантів, є і британські розробки, і знову ж таки ці єврофайтери, і еф шістнадцять, яких сьогодні в Європі серед наших західних союзників по кількості найбільше. Але це питання справді не завтрашнього дня, тобто це складніше питання. І спершу будуть захищені наші летовища, спершу буде підготовлена вся інфраструктура на наших аеродромах, а вже потім, звичайно ж, почнеться поетапне забезпечення нас вже, власне кажучи, літаками.
Ну і, власне, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, зустрічається сьогодні в Вашингтоні із Джозефом Байденом. Говоритимуть, зокрема, і про зброю, і про, про боєприпаси для України. Як гадаєте, про винищувачі йтиметься у їхній розмові?
Я думаю, що обов'язково йтиметься, тому що е, саме літаки – це перше питання, яке скрізь ставить на кожному міжнародному майданчику Україна. І, звичайно, що це, е, що після кожної такої зустрічі потрібно буде щось повідомити саме нашій українській стороні. Е, тому дійсно питання координації саме винищувачів, ну, воно буде так само розв'язане, як і питання в саме координування надання нам цих таких танків. І, отже, я думаю, що це, можливо, буде головним питанням на зустрічі двох лідерів.
А також цікава інформація надійшла від першого заступника голови Національної асоціації оборонно-промислового комплексу України Іван Вінник звуть цю людину. Так от він заявив про те, що Україна використовує на полі бою керовані ракети із більшою дальністю, аніж ракети «Хаймарс». Йдеться про комплекс «Вільха-М». Розкажіть трохи про нього, знову таки, щоб якісь військові таємниці зараз не видавати, наскільки це ефективно, а наскільки їх багато зараз в Україні, знову таки, якщо можете ділитися такою інформацією.
Ну, якщо, якщо говорити зрозумілою мовою, то це, то це вже наша українська розробка, аналог, знову ж таки, до тих таки смерчів, ураганів, тобто Реактивна система залпового вогню, яка вже може бити на значно більшій відстані. Тобто по кількості, звичайно ж, ну, ця інформація є закритою, її оприлюднювати не можна. На жаль, в умовах війни ми не можемо виготовляти її в достатній кількості, щоб замінити повноцінно, поставити наш, наш стрій і при, принаймні на рівні так з тими ж таки хаймерсами використовувати, на жаль, але саме для проведення отаких точкових ударів, коли підтверджуються координати той чи іншої цілі, і коли вже можна цільово вивести саму установку, відстрілятися і завдати уражень на більшій відстані, ця, ця система дуже і дуже допомагає. Тобто вона фактично зриває плани ворога із забезпечення там цілком таких великих ділянок фронту.
Ну і наприкінці нашої розмови, щоб трошки заспокоїти наших слухачів, Андрій Нєбитов, ми знаємо, начальник поліції Київщини, він сказав про те, що повторна спроба наступу російських окупантів на Київ зараз майже неможлива. Каже, болотистий характер місцевості навесні і а, заміновані території а, довкола Київщини, ну, для того, щоб ворог не пройшов. Прокоментуйте, будь ласка, а, які зараз можливості такого ворожого наступу, наскільки він реальний?
Ну, наразі, звичайно ж, немає ударного угрупування, яке би загрожувало столиці або ж нашим північним районам. Але навіть якби і було, то за тими відгуками, які ми чуємо від наших військових, що, ну, кажуть так, що вони навіть не підійдуть до самого кордону. Ми просто їх там зупинимо, і жоден їхній план вже не вдасться. Тобто вони абсолютно впевнені в тій системі укріплень, які, яка збудована саме по, по всій протяжності нашого північного кордону, зокрема в Київській області особливо. Тобто можна сказати, що столиця України, вона надійно захищена.
Дякую. Дякую вам дуже, пане Сергію, за коментарі. Лише скажу нашим слухачам, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, ми згадували про нього сьогодні під час цієї розмови, він заявив, що Німеччина зараз веде переговори із союзниками про надання гарантій безпеки Україні. Жодних подробиць він не назвав, поки що нічого не відомо. Але Шольц наголосив, що пакт може працювати лише у випадку, якщо Україна переможе у війні. Ну і тут моя така цілком природня людська реакція, а як інакше? А інакше бути просто не може. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, друзі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.